Дуже важливо, і я сказав це. Україна, е, припинення вогню, Україна. Припинення вогню. Щойно погоджено трохи раніше. Тепер нам треба їхати до Росії і сподіватися, що прези-, сподіваюсь, президент Путін також на це погодиться, і ми зможемо все запустити. Ми можемо, ми можемо закінчити цю жахливу війну, де дві-три тисячі солдатів щотижня, кожного тижня, дві, три, чотири тисячі іноді. Я отримую звіти. І це не американські солдати, це українці і росіяни. Але люди гинуть і поза цим. Люди гинуть у містах, коли в них відбуваються вибухи, і ми хочемо закінчити цю війну.
Я дійсно вражений, що ти зміг написати ту мелодію.
Тож я думаю, я думаю, що це дуже велика, я думаю, що це велика різниця між останній візит, який ви бачили в овальному кабінеті, і ще є це е-е, повне припинення вогню. Україна погодилася на це і, сподіваюся, Росія погодиться на це. Ми зустрінемось з ними пізніше, сьогодні і завтра, і сподіваємося, що зможемо укласти угоду. Але я вважаю, що припинення вогню дуже важливе. Якщо ми можемо змусити Росію зробити це, все буде чудово. Якщо ні, ми просто продовжимо. І люди гинутимуть, багато людей. Чи запрошений Зеленський назад до Білого дому? Звісно.
Пане президенте.
Абсолютно. І він також зробив неймовірну роботу з Теслою. І я маю на увазі, що ніхто інший не заснував успішну автомобільну компанію за останні тридцять років. Я так не думаю.